А за вікном майже весна. Квіз із поверненням.
Грудня був останній.
Smart U Quiz. Ми чекали на вас дуже довго.
Джингл.
Тук-тук-тук, тук-тук-тук.
Воркшоп.
Wardrobe Reload чотири нуль.
Так. Правильно?
Четвертий раз в Канаді вже перезавантажуємо гардероб. А він це не перезавантажується.
А, а що ви робите? Голий не ходиш, і то вже гарно.
Що мені треба їсти, щоб бути щасливим?
Так.
У мене точно є відповідь на це. Альпака назавжди зі мною. Ням-ням-ням. Слухайте UCAN Radio.
You're listening for UCAN Radio.
Калгарі, привіт! Це UCAN Radio, мене звати Дмитро Господінов, а Ліну звати Ліна Дорошенко. Вона прийшла сьогодні для того, щоб поділитися черговою порцією івентів, які українці роблять для українців тут, в Калгарі. І це будуть анонси а, класних подій, які ми а, тут з Ліною що а, понеділочка о п'ятій вечора плюс-мінус десь вам а, приносимо. Привіт, Ліна.
Привіт, Дмитро.
Як справи?
Добре. І цікаво. Ну, сьогодні багато цікавих івентів, тому цікаво.
Ага, окей, тоді цікаво.
Тому не перемикайтесь.
Не перемикайтеся, слухайте, які івенти чекають на Калгарівщину до кінця.
До кінця. Слухайте до кінця.
Хто з нами до кінця? Ми. Поїхали.
А, так, буде в нас Великодній ярмарок, постановка Dzvinka до п'ятдесятиріччя танцювального колективу «Tryzub», сніданок з нутриціологом, воркшоп про гардероб та смарт-квіз. Їдемо.
Поїхали.
Джингл.
Знову ти за своє.
Про Великодній ярмарок. Давай, джингл про Великодній ярмарок.
Про Великодній ярмарок. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, стукаєм яєчки ми.
Я думала, стукає барсук.
Барсук може стукати яєчками теж.
Окей. А, так, давай. А.
Давай, все, ми вже...
<laughs> Давай, давай, давай я розкажу зараз про ярмарок.
Давай.
Великодній ярмарок п'ятого квітня проходитиме в Українському православному соборі Святого Володимира. А там можна буде купити українські святкові страви до Великодня.
Угу. Так.
А, паски, ковбасу, голубці, хто там що ще любить, вареники. А також можна буде купити крафтові товари від українських майстринь. Ось таке.
Угу.
А вхід два долари.
Два долари?
Так, але, але, ти дослухай, будь ласка, чому платний вхід.
Ого. Але входить фуршет, шампанське і... І що?
І, і входить не, зовсім, зовсім не це, тому що одним з організаторів заходу буде Ukrainians of Calgary Association, а, яка на цьому заході в тому числі збиратиме донати і передасть зібрані кошти на допомогу лікарням та військовим медикам в Україні.
І концерт Ріани. Клас.
Без фуршету.
Без фуршету. Тоді без фуршету.
Так.
Тоді всі гроші на допомогу зе ес у. Клас.
Так.
Супер, їдемо далі.
А наступне буде про е, постановку до танцювального колективу «Tryzub». Джингл.
Зуб, зуб, зуб. Це Tryzub. Ти-ти-ти-диш. Слухайте UCAN Radio.
Супер. А п'ятого квітня о сьомій годині вечора до п'ятдесятиріччя існування в Калгарі танцювального колективу «Tryzub» створили двогодинну, покажуть, можна сказати, двогодинну сценічну постановку під назвою «Dzvinka Ukrainians Robin Hood Story». Вона складатиметься з двох частин. Перша буде про українського Робін Гуда, а, так називали лідера опришків Олексу Довбуша, а в другій частині будуть а, танці з різних куточків України, які танці танцюють а, в різних куточках України. Вхід коштує від тридцяти восьми до сорока дев'яти доларів.
Але там же з фуршетом.
З танцями. Про фуршет, про фуршет мова не йшла.
На столах. Просто їсти так хочеться, слухай.
Але, але може бути. Може бути і фуршет.
Окей, окей. Хороша подія, Tryzub. У мене донька в Tryzub ходила.
Ти розказував.
Скільки разів?
Навіть нашим, <laughs> навіть нашим а, глядачам розказував. Ну, знаєш так, про доньку в Тризубі ти розказував менше, ніж про альпаку.
Ну, знаєш.
Тому можеш ще раз розказати.
Альпака на мене справила, звісно, враження таке, що це на все життя. Це альпака назавжди зі мною. Альпаки, я б сказав. Бо альпачна ферма, їх там дуже багатько було. Ми досі хочемо альпаку.
У вас ще все попереду.
Так, у нас ще все попереду. Ми такі молоді.
Дуже сумно ти це кажеш. Давай трошки веселіше і бодріше. А наступне буде сніданок з нутриціологом.
Та знову про їжу, господі. Ну тут же з фуршетом. Ну сніданок же.
Ну тут, тут фуршет, ну тут не фуршет, тут просто повноцінний сніданок. Давай.
Клас. Сніданок з нутриціологом. Е, ням-ням-ням. Слухайте UCAN Radio. <laughs> Слухай, сьогодні такий вечір, що я... Ну не по джинглу. Ну бачите, ну не йдуть джингли. Давай, давай я, може, включати буду справжні.
Тоді давай без джинглів. А, давай просто без джинглів тоді.
Давай без джинглів, окей.
Окей. Тоді шостого квітня о десятій нуль нуль буде сніданок з нутриціологом.
Угу.
Проводитиме його а, дипломований консультант зі здорового способу життя Наталія Кліпікова. А, це буде не нудна лекція, а буде таке живе спілкування.
Щось ми родину Кліпікових е, зарекламували вже тут в нашій афіші. То Вером був Андрія Кліпікова, зараз...
Зачекай. А,
Друж... Це ж дружина, напевно, що?
це дружина.
Ну, Кліпіков не дуже розповсюджене прізвище.
Але давай так, ми зараз дійдемо до кінця афіші і до родини Господінових теж дойдемо. І їх теж прорекламуємо, окей?
Ну, до родини Господінова логічно ходити тут на, на UCAN Radio. <laughs> Ну, окей, добре, добре, добре.
Тому, тому давай. Це буде а, живий діалог, під час якого можна буде поставити запитання, якісь особисті, і отримати а, особистий фідбек, що конкретно мені треба їсти, персональні рекомендації такі для того, щоб бути щасливим.
Що мені треба їсти, щоб бути щасливим?
Так.
У мене точно є відповідь на це.
Що?
Все, що на барбекю можна посмажити, <laughs> от, то, то мені треба їсти.
А, як, для тебе, якби, бути товстим і бути щасливим – це одне й те саме?
Скоріш за все, одне з одного витікає, одне в одне затікає. Ну, там переливається трошки. Ну, є таке. Ну, слухай, ні, не обов'язково бути товстим. Можна е, смажити креветки, можна овочі деякі смажити, можна... Такого я обманюю. Стейки, сосиски, все, все, все це дуже люблю. Дуже люблю. Просто, щоб бути щасливим, треба постійно. Я не знаю, як я в Україні жив без гриля. Ну, тут це, знаєш, от є два винаходи, я вже другий знайшов. Перший – це гриль в Канаді, а другий, знаєш, який? Це таке...
Альпаки.
Ні, ну вони ж їх, вони були, їх ніхто не винайшов. А от, а от така історія, що ти коли вранці яєчню смажиш, треба ж так от олію налити на сковорідку, а воно розливається все, а вони придумали такий, як дезодорант. Пшк. І ти по сковорідці пшш олійкою, рівномірно так, тик-тик-тик-тик-тик, дуже просто, дуже прикольно, не підгорає, яєчничку так викладаєш собі. Вау!
Тобто ти до цього не бачив в Україні цього?
Я ніколи таке не бачив. Та, це не тільки в Канаді буває, я думав, це, це щось ексклюзивне тут тільки.
Ні. <laughs> І як і гриль, гриль теж є в Україні.
Ну, не, ні, ну тут гриль, це, знаєш, це як собаку мати, то, то розповсюджує в кожному дворі є гриль.
Ну, вони більш розповсюджені, так.
У нас не так. Окей.
Ну, слухай, я думаю, ну, не впевнена, що а, мова на цьому сніданкові йтиме якраз про грилі, про те, що можна на ньому посмажити, але...
Це я, я, якщо я на нього не прийду.
А ти не прийдеш. Тебе туди не запрошують.
Я не прийду. Не запросили.
Там а, тема жіноча. І там, значить, Наталя розкаже про те, які продукти допомагають відновити та підтримувати гормональний баланс. Що е, їсти а, для того, щоб була а, гарна шкіра, на, настрій та був високий рівень енергії. Це дуже важливо. Які харчові добавки можуть бути корисними для жінок в різні періоди життя і як грамотно їх обрати. То тобі там не місце. До речі, це, а до речі, дивись, ти завжди а, плачешся, що щось там два долари за вхід, це дуже багато.
Дуже багато, а тридцять вісім на, за, за танці, то окей.
То нормально. А тут участь безкоштовна, оплачується лише сніданок. Що з'їв, за те й заплатив.
Це якийсь...
Пам-пам.
Де, де подвох?
Е, який подвох?
<laughs> Десь повинен бути. Ну, я не знаю.
Чому?
Ну, безкоштовно, щось безкоштовно, платиш лише за сніданок. Але а, а сніданок у всіх один, чи, чи кожен хто що замовить?
Ну, як... Що замовить, я так думаю.
А, просто зібралися в кафешці, поговорили
Так, але ти розмовляєш з, зі спеціалістом з харчування, так, який тобі може порадити, що може досить уже там їсти смажені <laughs> стейки.
з нутриціологом. Не просто так. Угу. Ти таке їш яєчко з беконом, а вона на тебе так дивиться, знаєш, навіть без слів все стає зрозуміло, що бекон не, не треба, щоб мати енергію.
І він тобі в горло більше не полізе. А може, може й можна це все їсти.
Да.
Хто зна?
Подивимось. Може, бекон корисний, ти те маєш на увазі?
Хто зна?
Смажений бекон?
А чому ні?
Слухайте UCAN Radio, я, я, якось в інший час. <laughs> Не, не коли ми радимо вам щось їсти.
Ми взагалі ми не даємо жодних порад.
Жодних порад, тим паче, то ні.
Жодних порад ми не даємо.
Ні. Ми тільки,
Взагалі. Ми розказуємо про те, що є, а ви обираєте самі і самі несете відповідальність за свій вибір.
якщо що, то не ми. Все. Так просив нас сказати наш юрист. Ну, якщо б він у нас був.
Якби він був, <laughs> він би нам це порадив. А одразу після сніданку можна буде піти, а, ем, давай так, одразу після сніданку з родиною Кліпікових можна буде піти а, на воркшоп до родини Господінових. Такий родинний випуск сьогодні у нас такий.
Окей. Так, супер.
А, так, це буде що?
Що?
Це буде лекція-воркшоп про зміну гардеробу, перезавантаження гардеробу, вже четверта.
Угу.
Так?
Вже четвертий раз в Канаді вже перезавантажуємо гардероб.
Правильно?
А <laughs> він це не перезавантажується.
А, а що, ви роб... що, що це робиться? Викидається все? Купується щось нове?
Я не знаю, це, це Ксенія робить.
Ти, ти не бував?
Я, мені це, це якась магія. Всі приходять, слухають, всім так цікаво, ну, але там, там жодного чоловіка, тільки я телевізор включаю, щоб презентація була. Всі інші жінки, їм цікаво дуже, вони приходять, вони слухають, їм щось в блокнотик записують, фотографують щось, якісь ку ар-кодики, слайдики, які є. Тобто, ну, це дуже важлива інформація, яку дає Ксенія, але для мене це, знаєш, от білий шум взагалі. Я ну, дуже погано розбираюся в тому, що носити, як носити, що з чим поєднувати і, і так далі.
Ну, бачиш, голий не ходиш, і то вже гарно.
Да?
Так от,
Та хто зна, слухай. Звідки ти знаєш, що я голий не хожу?
я не бачила е, жодного разу тебе тут голим.
То, що ти не значила, не значить, що не бачила, не значить, що я не хожу.
Ні, дома, <laughs> дома, дома то твоя справа. Знаєш, все, що в тебе відбувається вдома за закритими дверима, там і залишається.
А коли всі їдуть зі студії, ти думаєш, що відбувається?
Тому не хочу знати навіть. Сподіваюся, ти закриваєш тут вікна шторами,
І вмикаю камеру.
тому що, а,
Підписуйтеся на UCAN Radio в OnlyFans, там дуже цікаво.
можливо, люди з сусідніх будинків щось тут бачать.
В них підписка, вони платять по двадцять доларів на місяць, я ходжу по під'їзді, збираю.
Я не бачу.
Тут у нас з вікон UCAN Radio є ця, ця, ну, дев'ятиповерхівка така, чи це.
А це бізнес.
Це, це взагалі це дом а, для літніх людей.
Вони там живі?
Так, вони всі живі, а, але...
Ні, після твого перформансу тут.
А, я не знаю, я не знаю.
Ну, всі справно платять.
Ну, ну швидка, цей пожар, пожежна приїжджає часто. Так, а ми ж, ми ж це записуємо, ми ж це показати хочемо, да?
Що саме?
Ну, все, що зараз відбувається, про що ми кажемо.
Не факт, ти можеш це все вирізати.
А ми домовилися, що ми ні, а ми не чекаємо. Тож люди все все почують, побачать.
Ми зітримо це.
Ну, в принципі, ми вже більше року, тобто до нас звикли. Я думаю, ми можемо собі дозволити. Всі свої, лише свої.
Ні, ну,
Тут всі.
чужі не дивляться.
Так. А хотілося б, щоб люди дивилися і без підписки, а потім підписувалися.
Так от. Так от.
Ксенія розкаже про те, як підготувати свій гардероб до весняного сезону, що буде актуально, які будуть кольори, які будуть а, стильні луки, модні саме цієї весни.
Ну, давай, да. А це вже актуально, бо вже майже весна. От прямо там за, за, за вікном вже майже весна. А за вікном майже весна. Боже, як...
А гардеробу в мене нема.
Є... Ага, а гардеробу у мене нема. Боже, Ліна, так тепер ти відповідальна за джингли на UCAN Radio.
Тоді читай. <laughs> Ти читаєш, я джинглую. Так. <clears throat> То що?
Ну, давай щось.
То що, то що?
Скільки коштує?
<clears throat> Коштує а, ціна ранньої пташки тридцять п'ять доларів, а регулярна сорок п'ять.
А закінчилася вже рання пташка. Вже по сорок п'ять тільки.
От, я хотіла якраз спитати. Тому сорок п'ять доларів, тільки сорок п'ять доларів.
Так.
Хто не встиг, той
Ну, я, я так, більше половини купили місце на, за ранню пташкою, тож там не так багато вже і залишилось.
то треба поспішити. Якщо хочеш бути, якщо не хочеш ходити, потім невідомо в чому, треба спішити.
Треба поспішити, щоб взагалі потрапити, так. Угу. Так.
Так от, учасникам воркшопу Ксенія розкаже про різні типи фігури, як їх відрізнити, як визначити свою, що підходить для кожного типу фігури, яка, який одяг пасує найкраще, який підкреслює індивідуальність, підкреслює а, різні гарні форми. А мова також йтиме про те, як правильно комбінувати кольори та які будуть тренди.
М. Клас.
А як ти думаєш, чоловікам могло бути б цікаво? Для того прийти...
Так, так, вона в Едмонтон їздила чоловічий розбір гардеробу робити. Чи шопінг, не пам'ятаю.
Ні. А на жіночий е, цікаво?
Ну, якщо ми тут на UCAN Radio влаштуємо якусь там от, там от кімнату, і те буде набір покера, до речі, ідея. Жінки, якщо вам нема з ким залишити свого чоловіка в цей день, то приводьте його на UCAN Radio, ми, ми зробимо там покер. Прям все, клас. Мені подобається турнірчик.
Тобто беріть, беріть з собою, беріть чоловіків на е, весняний гардероб.
Беріть чоловіків? Да. Так, так. А квиток треба купувати?
Ну, то, напевно, вже окремо буде.
Ну, да.
Але це, може, е, заради експерименту, то перший раз, може, і безоплатно.
А як прийдуть всі, що робить? А ми печення купимо на певну кількість людей.
Два набори. Два набори покеру. Ну, може, треба тоді варто попередити.
Хто перший прийшов, того і тапки, о, того і покер.
Що бу- буду з чоловіком.
Да. Клас, ні, серйозно, клас, серйозна ідея. Мені, мені, мені дуже подобається. Ми тут все їм налаштуємо, камеру, все, телевізор, все світло включимо, вони будуть собі спілкуватися, а ми підемо, познайомимося з чоловіками, пограємо в покер. Така пісочниця для цих, для чоловіків.
Це коли немає з ким залишити дітей, да, то... а то немає з ким залишити дорослих дітей.
Так, а це ми з ким залишити. Так.
Все, домовилися, їдемо.
Куди? На покер?
Ні, далі.
<laughs> Окей. Тоді, шостого квітня, після того, одразу, як тільки закінчується ем, цей, цей воркшоп, так,
Воркшоп у Ксенії. Wardrobe Reload чотири нуль.
а, можна їхати на Smart Quiz.
Боже, як давно їх не було? Smart Quiz.
З грудня.
З грудня? Та ні, да, да більше.
Так.
Чи в грудні ще були?
З грудня. В грудні.
В грудні були.
Так. На початку грудня було останнє.
Квіз із поверненням. Smart U Quiz. Ми чекали на вас дуже довго.
Ну, вони, знаєш, готувалися, напевно, вигадували нові цікаві питання.
Ну, там в афіші написано, цей квіз пере, переверне ваше уявлення про квізи вообще там. Просто. Щось особливе, напевно, готують.
Дуже багато питань. Так, і там буде, це проходитиме в Гульбарі на десятій авеню.
Угу.
А вартість тридцять доларів з гравця, а якщо ви заскріншотите а, репост події, то на п'ять доларів дешевше, двадцять п'ять. Ти любиш такі штуки, да, там, де дешевше?
Угу, угу, угу.
<laughs> Я тобі просто одразу кажу, що можна скинути трошки.
Ну, супер. Клас. В квіз треба пограти. Хороша історія. Квізи — це прям дуже прикольна історія. Це так розминка для вашого мозку. Е, треба грати. Так. Що ще?
І там ще про квіз, там можна буде не тільки відповідати на питання і весело провести час, а ще й за правильні відповіді обіцяють вручати подарунки від партнерів.
О, це у них фішка, вони завжди, да, завжди багато, багато чого вручають. Багато подаруночок розігрується. Ну, це прикольно.
Слухай, а можна там користуватися, наприклад, телефоном, щоб відповідати?
В жодному разі, в жодному разі не можна. Ні, не можна, прям серйозно, я прям знаю.
А як, знаєш, як на екзамені такий прийом-прийом.
Так можна.
Можна?
Так, звісно, звісно.
Ні, я маю на увазі а, навушник там використовувати.
Я, я поняв, ми так робили.
Да? Так прикриваєш?
Так, ми в цих наушниках приходимо з мікрофонами. А, угу.
І хтось тобі диктував відповідь?
Так.
Хто?
Мама.
Мама? <laughs>
Я, я, я завалився. Я не, я не вмію брехати, Ліна. Ти ж бачиш, я все, я вже почервонів. Ну, не, не можна, ну не використовують. Там, там всі грають класні, там наша українська ком'юніті збирається, і вони там грають в класний квіз, не підказуючи один одному.
О.
Так, ну що там далі ще?
Все.
Все?
Так, на сьогодні все.
Отакі були івенти, друзі. Якщо ви хочете, щоб ваш івент попав, потрапив в афішу Калгарівщини, ми, до речі, вам скажемо, що ми транслюємо і в Ютубі, виходить випуск. Потім ще Ліна робить текстову версію з усіма активними посиланнями на квиточки реєстрації на нашому сайті. Потім ще сімнадцять разів на тиждень ця афіша виходить на радіо в короткій версії, п'ять разів на тиждень вона теж виходить на радіо, на радіо в довгій тій всій версії, що ми наговорили. А, тож дуже-дуже непогані обсяги а, і охоплення ми демонструємо. Якщо хочете, щоб ваш івент потрапив в афішу Калгарівщини, просто пишіть нам на Hello UCAN Radio е, і описуйте ваш івент, Ліна розгляне і е, додасть. Це абсолютно безкоштовно. Бо ви такі українці класні. Все, любимо, цілуємо. Це UCAN Radio. Слухайте UCAN Radio, підтримуйте Україну. Па-па.
Па-па.
You're listening for UCAN Radio.